Коротше, у нас сьогодні така велика вивіска, що вона в мене навіть не поміщається в об'єктив. Сьогодні у нас ось така суші. Вона величенька, це буде вивіска над закладом. От де побачите, заходьте сміливо, їжте, там смачно. Там все свіженьке, все гарненьке. Ну, та як і наші вивісочки, власне кажучи, теж свіженькі, з пилу жару. Ось-ось лиш тільки з-під паяльника. І гарненькі. Ви подивіться лиш на цю красу. Боже, боже, боже. Обалдеть. Все, вивіска дуже красива. Отак вам трошки поклацаю нею, щоб ви собі розуміли, божечки. Тут не поміщається. Вже я відходжу, відходжу, а вона не влазить. Ади, ади. І це вдень в мене сонце світе. А що ж буде, коли без сонця в приміщенні? Ой, це буде просто красотень. Обалдеть, дивіться як, боже, заманливо, заманчиво. Блимає. Хочеться палички взяти і бігти на суші. Так що не проходьте мимо. Так, так. І ось так. Ой, який він красунчик, цей рол. М.